Усім привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити про сесії, які я роблю. Їх є багато, в сесію можна піти з будь-яким запитом, щоб отримати відповіді на свої питання, да, на свою якусь проблему, щоб її вирішити. Але я сьогодні хочу поговорити про практику рід. Я не знаю, чому вона зараз в мене спливає, але чогось хочу, щоб я про це поговорила. Чомусь саме зараз дуже сильно активується рід. Я не можу все до кінця пояснити, що це означає. Я просто говорю це по собі. Багато от люди, да, які там звертаються до мене, або ті, які просто там в моєму полі знаходяться, тим, з тим, з ким я просто спілкуюся, з тими людьми, з якими, як сказати, проводить консультацію моя дочка. Є якісь питання, які ми може, там, можемо там обговорювати, щоб зрозуміти до кінця. У мене приходять з роду, до мене приходять з роду цієї людини. Хтось, хто хоче допомогти. І дуже багато говорять якоїсь таких, ну я ж не знаю ситуації цієї людини, да? І вона розповідає, і воно дуже співпадає з тим, що я відчуваю, що мені передають. Що це може означати? Можна означати те, що рід дуже допомагає. Ми навіть часто не розуміємо і не знаємо, що сила роду – це є велика і потужна сила для кожної людини. Навіть якщо ми рід не знаємо, ми можемо його не знати. Але вони є, і вони вам можуть допомагати. Може допомагати та людина, якої немає давно вже в живих. Ви її можете навіть не знати, тобто при житті могли її не застати, да? Але вона от саме вам допомагає. І це дуже цікаво насправді. Ну, як я можу це пояснити? Я можу пояснити це так, що це може бути зв'язано з минулими життями. І так часто і є, що у минулих життях ви з цією людиною мали якісь зв'язки, ви були кимось один одному. І є якась причина, по якій вона допомагає. Можливо, колись ви їй допомогли. Або, можливо, навіть вона є вам вашим якимось наставником, учителем на тонкому плані, таке теж може бути. Що я хочу сказати? Ну, от кожен рід Хоче вийти також на інший рівень. Ну, що означає на інший рівень? Знаєте, як підтягувати свої хвости. Кожен в роду е, да, жив по-своєму. Хтось пройшов те, що мав пройти, хтось не пройшов, е, хтось наробив якихось косяків і так далі. Як можна покращити енергію рода і взагалі рід свій вивести на інший рівень, коли ви живете нормальне життя? Не то, що ви за когось щось там робите. Ні, ви живете своє нормальне життя, нормально, правильно мислите, йдете до своєї мрії, живете, радієте, випромінюєте звідси любов. Не ненависть, не злість, не страх, а любов. До себе, до своєї родини, до людей, до Всесвіту, до тварин, до рослин, до природи. І з повагою відноситися до всього і до роду. Так ви покращуєте свій рід. Того, що коли у вас тут всередині любов, цю любов ви передаєте своїм дітям, внукам. Ви інша людина, ви починаєте говорити інші речі, звертати на це увагу, да, своїх рідних, своїх близьких, позитивну сторону. І це мислення, і ваша енергетика, оця, яка у вас є всередині, вона впливає на, знову ж таки, ваш рід, ваше потомство. І це має велике значення. Що я б хотіла б сказати, що дуже важливо піти в рід і попрацювати з родом. Кому відгукується, пишіть.